Всім привіт, народ! Маємо хороший сьогодні автомобіль, свіжо пригнаний з Німеччини. Ось така Skoda Octavia. Зараз я вам її детальніше покажу і розкажу, що вона і як. Машинка двохтисячного року випуску з двигуном один і шість S R, простий восьмиклапанний. Просто в шикарному стані, ніякої ржавчини по автомобілю немає, як зверху, так і знизу. Всі крила, все ціленьке, пороги, кутики, все повністю суперове. У нас стоїть хороша зимова п'ятнадцята резина сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять ар п'ятнадцять. Е, давайте зразу з цієї сторони подивимося. У нас чотири склопідіймачі, підігрів дзеркал. Тут все гарненько, ціленько, автомобіля двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу. Стан керма. Сидіння також гарне, це я собі просто підкладаю. Сидіння супер, ціленьке. П'ятиступочка з кондиціонером. Ось такий візуальний вигляд автомобіля. Дуже чудовий. Бампера не покоцкані, ціленькі. Ззаді ляда гарненька. Комплектація у нас джі ел ікс. Амортизатори ми замінили ось ці. Вони не тримали, ми поставили нові. Гарненько тримають, відкидають задню ляду. У нас сі ді Changer Blaupunkt на десять дисків. Ось такий. Нічого такого, але штука цікава. Тому що магнітола там е, стоїть на е, Blaupunkt також, але магнітола стоїть на касети. Тобто диски можна буде закладати сюди. Далі що у нас? Повноцінна запаска, знак аварійної, все як повинно бути. Бірочка тут стоїть. Все знизу гарненько. Ой, важко відкривається. Ось так виглядає автомобільчик з цієї сторони. Всі арочки, двері знизу. Все просто чудово. Ось такий хороший автомобіль, кому подобається, можете телефонувати, буде в описі номер телефону. Е, також е, можете підписатися на мій е, TikTok канал, який називається BRAUTO Nico. Там е, буде виставлене відео, як я цей автомобіль купляв у Німеччині. Всім удачі, пока. Якщо що, дзвоніть, телефонуйте, пишіть, звертайтеся, автомобіль суперовий.